Ой, Люська, ну що це в тебе на столі нічого нема? Тут огризки, там якісь об'єдки, га. Ну нема що з'їсти, га.
Та Зінка, підожди. Я вчора скільки всього наготовила. Щас. Я вчора і котлет насмажила, і холодець зварила, і вареників з капустою, з картошкою наліпила, і пельменів наліпила, і навіть воно пиріжки по- пожарила із яблучним варенням. І торт вчора спекла я.
Ну, ну так давай, давай усе.
Що давай?
Ну, їсти будемо це все. Давай, на стіл подавай.
Зінка, так то ж я вчора готовила. Ні, я, звісно, тобі думала позвонить, а потім вспомнила, скільки ти їси. Думаю, сиди краще дома.